Дім Дракона.
Моя донька. Невже навіть заперечувати не будеш?
Я повинен розуміти звинувачення, перш ніж спробувати його оскаржити.
Ти збезчестив її. І досі мовчиш.
Та яка різниця, брате? У віці Рейніри ми пройшли через більшість борделів на Шовковій вулиці.
Ми були юнаками. А вона просто дівчинка. Твоя небога.
Рейніра вже жінка. Краще мати перший досвід зі мною.
Ах ти ж сучий син. Ти зіпсував її. Який лорд побереться з нею тепер?
Та кому не байдуже до тих лордів. Ти дракон. Слово твоє правда та закон.
Я все життя захищав тебе. Та твоє серце чорніше, ніж я думав. Мушу відмовитися від неї, як колись від тебе, і покінчити з цим.
Віддай її за мене. Коли я віддав корону, ти пообіцяв дати мені, що зажадаю. Я жадаю Рейніру. Я візьму її такою, як вона є, і одружуся з нею за традиціями нашого дому.
Ти вже одружений.
Це не завадило Егону Завойовнику взяти другу дружину.
Ніякий ти не завойовник. Просто чума послана, щоб знищити мене.
Віддай мені Рейніру за дружину, і ми повернемо дому дракона стару славу.
Ну, звісно. Ти ж не доньки моєї жадаєш, правда? А престолу. Повертайся у долину, Деймоне, до законної дружини. Молися, щоб поновити хоч рештки своєї гідності. Або ні. Мені однаково. Аби лише очі мої тебе більше не бачили.
Як скажеш, брате.